Повністю понівечена будівля – це наслідки останньої дронової атаки армії РФ по селищу Просяна. Тут в ніч з 6 на 7 липня росіяни поцілили по закладу харчування та кількох житлових будинках.
Ну, ось, бачите, вікна повилітали. Усі кругом повилітали вікна, в всіх кімнатах повилітали вікна. Тут нема.
Місцева жителька Ганна показує наслідки удару безпілотником армії РФ у власній квартирі. Розповідає, разом з чоловіком та сином вже лягли спати, коли близько першої ночі прокинулися від кількох потужних вибухів.
У нас одне вікно виходить в спальні туди, у столову. Дивлюсь, усе кругом, шифер вже горів, і отож такі огоньки кругом.
Знайшли угол в коридорі, заховалися там, ждали. А потім, хто в чому був, тому повибігали на вулицю.
Подружжя розповідає, на весь будинок їхня родина єдина, яка залишилася. Сусіди виїхали і залишили ключі, аби доглядали за квітами.
Ну, то це не прибирано. Сусідів нема. Ну, а тут оце ж теж, бачите, вікна. Ось зеркало стоїть і хоч би що.
Жінка ділиться, найбільших пошкоджень зазнала сусідська одноповерхова житлова будівля, де під час атаки РФ перебували троє людей.
Повністю цей дом згорів. І вони в такому шокі було, їх придавило ж там, ударило, там гематома на голові у жінки. А там далі паралізований після інсульта.
Додає, наразі люди тимчасово переїхали до родичів, а сама жінка з чоловіком почали замислюватися над евакуацією до Дніпра.
Дужче почали ж тут. Раніше ж у нас не було такого, а зараз же постійно, сьогодні опять десь бахнуло. Цілу ніч теж чуть далеко було. Там же Іванівка, Гаврилівка, там взагалі ж завал.
Від Просяної до лінії фронту 20 кілометрів, розповідає голова Маломихайлівської громади Анатолій Зайцев. Додає, наразі тут оголошена добровільна евакуація для родин з дітьми та маломобільних.
Відбувається наближення, люди також відчувають і бояться на сьогоднішній день залишатися і попасти під збройну агресію.
Та попри наближення лінії бойового зіткнення, розповідає Ганна, залишатиметься тут з родиною до останнього.
Звісно, не хочеться. Ну його ж всього не забереш. Город усе треба вбирати. І все ж нажите годами за 50 год, а тепер його все треба бросити.
Роман Михальчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.